Всім привіт вже з 2026 року, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати цілі, базову таку історію на новий рік. Я помітила, що зараз дуже популярний тренд з тим, щоб розбиратися, що у людини вийшло, а що у людини не вийшло в цьому році. Я вирішила його адаптувати під себе і зробити такий аналіз цілей на 2025 рік, які у мене вийшли і не вийшли. Тобто тупо пройтися по всьому цьому списку цілей та дати вам зрозуміти, що ви далеко не одні, у кого всі, точніше не всі, а багато, да, цілей не здійснилося. Також зараз всі люди дуже категорично відносяться до себе, тому сьогодні я буду старатися без гнобління себе це все робити, а просто чисто дійсно зробити аналіз чіткий того, що вдалося, що не вдалося, що взагалі мені більше не актуально. Мене звати Даша, я починаюча психологиня, а також веду блог про те, як насолоджуватись цим життям, як кайфувати, як досягати своїх цілей якраз таки, хоча ви сьогодні зрозумієте, що я <laughs> зовсім нещодавно в цій сфері, але про те, як іти в свої страхи, як розуміти взагалі, чого ти хочеш, та просто кайфувати знову-таки від цього життя. Тому підписуйтесь, я тільки починаю свій шлях і буду вам дуже вдячна за підтримку. А також у мене зараз іде активний набір на індивідуальні сесії, підсумки 2025 та постановка цілей на 26 рік, де ми з вами будемо разом 1,5 години розбирати саме вашу ситуацію, ваше життя зараз, усвідомлювати ваш фокус, що ви хочете, що ви не хочете, і ставити чіткі цілі з стратегією на те, що вам треба робити, та щоб ви могли почати вже завтра йти до ваших цілей. Бо саме за цим методом я ставила в цьому році свої цілі та впевнена, що він справдиться в 26-му. Отож, починаємо дивитися на мої цілі. Вони у мене тут виписані в комп'ютері, тому я буду їх вам зачитувати. Перша ціль звучить так: купити собі iPhone 14 або 16. <laughs> І ця ціль у мене не виконана. Але я вам поясню, чому. Вона дійсно могла бути виконана, але в березні або в квітні мені сестра подарувала, віддала, продала свій минулий робочий телефон. Це 13-й iPhone. Тому, в принципі, це було щось між цим. Я хотіла або 14, або 16, і я отримала 13-й. Отож, якби щось між цим вийшло, і я по факту собі його купила. Тому якось так. Наступна ціль у мене – мати можливість закривати більшість свого вішлісту на зароблені мною гроші. І ця ціль у мене закрита, вона виповнена, тому що дійсно я почала в цьому році заробляти свої такі, можна сказати, що перші нормальні кошти, зроблені своєю працею, тому дійсно я Заробила їх і закрила більшість свого вішлісту. Звичайно, він поновлюється завжди, але все одно багато що я собі закрила. Далі у нас іде масштабувати свою групу з Heels, 12 дівчат на постійній основі. І тут буде багато цілей, доволі такі, як мінімум цілі 3, про Heels групу, яка у мене була відкрита у Варшаві, але <laughs> я її закрила майже на початку року, у березні, тому що просто тупо я не вивозила, тому якби ми слухаємо і не засуджуємо, так? Тому ці цілі взагалі стали для мене неактуальними, я їх просто почала ігнорувати, так сказати, тому що я не бачу сенсу цього робити, якщо я закрила цю групу. Дійсно, можливо, колись я б хотіла щось поновити, якось по-іншому до цього підійти, більш відповідально, більш старанно, але наразі я не маю для цього тупо ресурсу. Тоді, на той момент, я просто вигоріла від цього і закрила це питання. Проводити майстер-класи в інших студіях – це теж якби вже стало неактуально, але я провела тоді свій майстер-клас, ну якби від себе самої на себе, тому що я хотіла провести майстер-клас, якби щоб мене запросили, або я прийшла на якийсь день майстер-класів, щось таке, але це не здійснилося. Трошки шкода, але не прям так, щоб сильно. <laughs> Далі у нас іде вдосконалити свій персональний стиль в одязі, і тут я відмітила, що це здійснилося, тому що дійсно за цей рік у мене відбувся такий буст в моєму стилі, він змінився, він трошки подорослішав, так сказати. Я багато речей своїх віддала, продала, викинула, тому що більше вони були для мене не актуальні знову-таки, тому дійсно це вдалося, і мені тут допомогла дуже сильно моя робота в Біршці, тому що, ну, зрозуміло, я там працювала, у мене була знижка 25% на Inditex, тому якби я змогла змінити трошки свій стиль, але не так, що прям кардинально. Наступне у нас сідати на два продольних шпагати. Ця ціль у мене не виповнена, хоча я дуже старалася її виповнити, я навіть вела челендж шпагат за 30 днів за останній місяць, тобто за грудень, ось недавно він закінчився. Та, на жаль, я тупо не встигла, мені не вистачило буквально пару днів, пару розтяжок, тому що я робила їх не кожного дня. Майже, майже я сіла, тут я десь прикріплю вам фото. Дійсно, це, по-моєму, на ліву ногу я майже сіла і буду далі продовжувати тренуватися, тому що починала я з ось такого якогось початкового моменту, але досягла, ви самі бачили чого. Тому це досить реально було б, але, можливо, треба було прикласти трошки більше зусиль, тому що весь рік я займалася стретчингом, але я не тримала фокус на саме шпагатах. Тому я їх перенесла у наступний рік, цю ціль, бо вона для мене актуальна, я б хотіла сісти на два шпагати. Наступна ціль – відкрити групу «Психологія плюс танець». І ця ціль у мене закрита, бо я відкрила дійсно ось цю групу. Це був курс довжиною в 2 місяці, який називався «Трансформаційний танець», де ми прям дуже сильно розбиралися в ось цих всяких штуках, пов'язаними з емоціями, тілом, танцем, так, диханням, тобто ось таке більше все тілесне, і це було дуже цікаво, і для мене досвід був класний, і для дівчат теж був доволі трансформаційний курс, бо ми розбиралися в наших емоціях багато, точніше в емоціях дівчат, тому це дійсно було цікаво, і я хотіла, щоб там був другий потік, типу цього всього, але теж у мене, опять-таки, не вистачило ресурсу на це, я просто це відставила в сторону і зайнялася чимось іншим. Як ви бачите, я дуже різностороння людина. Але цей курс я провела одразу після того, як я закрила свою групу з Heels, тому якби я закрила свою потребу в ось цьому веденні чогось, якби тим, що я вела ось цей курс теж. Наступна ціль у нас була з'їхатись з Данією. Даня – це мій хлопець, і вона теж виповнена. Як ви бачите, зараз я сиджу в нашій з ним квартирі у Варшаві, яку ми знімаємо на двох, і дійсно він переїхав до мене в вересні цього року, що було доволі нелегко, тому що якби до цього можливості не було, і ця ціль у мене висіла 2 роки, 3 роки в моїх цілях, і вона ніяк не могла виповнитись, тому що вона залежала не від мене. І зараз можна сказати, що теж не сильно від мене, але все-таки мій вклад там був, тому що я дуже хотіла цього, я дуже цьому сприяла, так сказати. Тому ось так от. І ця ціль, слава Богу, нарешті виповнена у мене. Наступна ціль – переїхати на іншу квартиру, що, власне, теж сталося дуже пов'язано з цією ціллю про хлопця, тому що ми з'їхали в цю квартиру разом. До цього я знімала кімнату у своїй одногрупниці, тому зараз якби ми живемо в своїй студії, так, але це наша студія, принаймні, і вона доволі комфортна. Наступна ціль – побачитися з моїми батьками, які живуть наразі в Америці вже 3 роки, ми з ними не бачилися взагалі. І ця ціль, опять-таки, висить у мене 3 роки в моєму списку цілей, і, на жаль, поки вона ніяк все не може <laughs> здійснитися, тому що є особисті причини, так сказати. Наступна ціль – стати більш відкритою та активною людиною, душею компанії. Тут якби <laughs> сумнівно саме остання частина душа компанії, тому що дійсно я стала більш відкритою людиною, більш активною, більш стала залучатися в усякі такі соціальні штуки, тобто більше стала знайомитися з людьми, менше стала соромитися цього робити, писати комусь, запрошувати когось кудись, мені стало набагато легше. Але також якби не виповнилась моя наступна ціль, яка якраз таки трошки пов'язана з цією, це мати компанію подруг та оточення, з яким мені суперкомфортно. Тобто з моїм оточенням зараз мені теж, в принципі, окей, мені комфортно, я ціную всіх своїх друзів, хто у мене є наразі, але я б хотіла більше розвинути все-таки соціальні кола в моєму житті, тому що зараз вони якби не дуже великі, вони скоріше про найближчих таких людей, А я б хотіла, щоб це було більше все-таки соціально, було більше людей, більше компаній, більше спільних друзів, можна було кудись поїхати разом, щось разом поробити і ось такі якісь штуки робити. Тому так, я цю ціль переношу на наступний рік і маю надію на те, що вона здійсниться, бо дійсно мені б хотілося, щоб моя така сітка друзів трошки розширилася. Навчитися серфінгу. Це була одна з цілей, які я поставила абсолютно рандомно в своїй цілі, тому що я не планувала дійсно десь вчитися серфінгу, я не планувала якось це пробувати, тобто, звичайно, це було б класно, прикольно, але я не ставила на це фокус. Але насправді вийшло так, що фокус на це сам якось автоматично поставився, тому що я прям дуже полюбила цей вид спорту. Це таке моє нове хобі, моя нова пристрасть. Мені дуже сильно воно подобається, мені прям кайфово. І я два рази була на Канарських островах, два рази я серфила, і другий раз це була вже Фуертевентура, не Тенеріфе, і я конкретно туди поїхала для того, щоб серфити. Власне, я була тиждень в серф-кемпі, і це було неймовірно круто, я прям теж класно прокачалася, звичайно, не профі далеко, але все одно якби якусь таку базу я засвоїла, і це прям дуже круто, я б хотіла дуже сильно це розвивати в 26-му році теж. Наступна ціль у мене прочитати 10 книг, і чесно, я цю ціль тяну вже, не знаю, роки 3 з собою, з року в рік просто. І я ніяк не можу добити ці дурацькі 10 книг. От завжди у мене або 8, або 6, або 5, або 7, не знаю, але ніколи це не 10. Я не знаю чому, причому що читаю я різні абсолютно жанри. Це від психологічних книг до якихось романів, фентезі, коротше, абсолютно різні жанри, і чомусь мені не вдається добити цю цифру, тому на наступний рік я просто тупо не переношу цю ціль з книгами, бо я хочу читати їх в задоволення, а не заради ось цієї галочки, яку я потім поставлю і скажу собі: клас, ти молодець, ти прочитала 10 книг. Ну, типу, це так для мене не працює, хоч в цьому році я в 25-му році я прочитала 8 книг, і це майже було 10, але не 10. Наступна ціль моя – це ходити на майстер-класи і кемпи. Я зазначила, в принципі, що ця ціль виповнена, тому що я багато ходила на майстер-класи. Тут мається на увазі про танці конкретно, я ходила, на кемпи я не їздила, але ходила знову-таки на майстер-класи і кайфувала, все було круто, класно. Здати на права. Ще одна ціль, яка іде зі мною з року в рік, дуже впевнено, я її не переношу на наступний рік, я її просто прибираю, тому що Я не хочу тягнути з собою цілі, які для мене не актуальні. Дійсно, в минулому році це було актуально, мені хотілося, я знала, як я це можу зробити, знала, де, коли приблизно теж знала, але чомусь все-таки не зробила, як і попередні 2 роки. <laughs> Тому в цьому році я чітко розумію, що навряд чи в мене буде можливість здати на права, хоча, знову-таки, я була б не проти. Тобто я здала би, чому б ні, але, на жаль, я прибираю цю ціль своїх прям офіційних цілей. Якщо вийде здати на права, клас, супер, я буду тільки рада, закрию цей гештальт, буду водити машину, все таке, але не буду вносити це, бо я знаю, що для мене це зараз не актуально. Потім вивчити іспанську мінімум на А1. Я цю ціль зазначила як не виконану, тому що, чесно, я не маю поняття, чи я вивчила іспанську на А1 чи ні, тому що я її вчила самостійно по відео в Ютубі, в Іспанії, власне, я намагалася говорити, я вчила такі базові фрази, якісь слова, тобто вмію якось побудувати речення, вмію прочитати, але якби щось дійсно сказати, поговорити з носієм, якось навіть мінімально, я навряд чи би змогла. <laughs> Тому якби я не зазначу цю ціль як виконану, і в наступному році я її перенесла, і я дійсно хочу знову-таки постаратися вивчити іспанську хоча б на А1, позайматися з репетитором конкретно, просто, можливо, пару місяців, і щоб в мене була така базова іспанська, а можливо, якщо мені зайде, то вже продовжити це вивчення на А2, Б1 і так далі. Наступна ціль про заробіток. Заробіток мінімум якась сума в місяць. На жаль, вона не виконана, хоча я була доволі близько до цієї цілі, я майже її досягла, можна сказати, але, на жаль, не досягла прям на 100%, тому якби я це переношу знову-таки в наступний рік, але я вже дуже пишаюся собою, тому що ці гроші були зароблені не руками, а головою. Тому що якби я заробила це як консультант в Бершці, то я б цим так не пишалася, як те, що я заробила ці гроші як психолог. І це прям топ і круто. Я дуже цим задоволена результатом. Наступна у мене була самостійна подорож до теплої країни, і насправді, знову-таки, я не сильно це планувала, але воно вийшло так, як вийшло, ще й вийшло 3 рази, бо подорожувала я 2 рази на Канари і 1 раз в Іспанію, Аліканте, і це насправді було нереально, тому я просто кожному рекомендую, агітую кожного до того, щоб поїхати хоча б раз в своєму житті в соло-подорож. Це настільки сильно дає вам зрозуміти, що ви за людина, і ваші якісь бажання, ваші зацікавлення, тому що дуже важливо розуміти, а що вам цікаво, а що вам подобається, де ви хочете гуляти, а чи ви хочете взагалі гуляти, чи ви хочете валятися, я не знаю, в all-inclusive і не бачити цього світу, і це теж окей.
Але, ну, для мене це не окей, тому я для себе дійсно зрозуміла свій темп, свої вподобання, що мені подобається і що мені хочеться робити. Наступна ціль у мене подорож кудись в тепло з Данією, з хлопцем, яка, на жаль, не здійснилася чисто через те, як це все сталося, що він переїхав десь 4 місяці тому, і це вже була холодна пора року, у нас не було особо фінансової можливості, і це так якось все спонтанно вийшло, що ми нікуди так і не поїхали в цьому році, але в наступному 100% поїдемо, це все буде виповнено. Далі у нас іде Ерасмус на острові, який, на жаль, не стався, і я насправді дуже хотіла, щоб це сталося, бо я взагалі з початку університету мріяла про цей Ерасмус, бреділа просто, але, на жаль, не вийшло, тому що мене не взяли через якісь незрозумілі для мене причини, і насправді все вийшло найкращим чином. І це дуже для мене зараз дивно усвідомлювати, але, звичайно, все, що не стається, все стається на краще, тому що Даня якраз переїхав в той момент, коли я повинна була їхати по ідеї, по своєму особистому плану в своїй голові на Ерасмус, і тут якби мені відмовили ще задовго до його переїзду, і якби я поїхала, було б уже не так і класно. Тому ця ціль вже не переноситься нікуди, бо я не можу поїхати на свій останній рік на Ерасмус, тому якби, ну, ось так от вийшло в моєму житті, що я не поїхала на Ерасмус, так буває. Наступне у мене відсвяткувати 3 роки стосунків у Парижі, що теж, на жаль, не здійснилося чисто через фінансові наші можливості, через те, що Даня тільки нещодавно переїхав, тільки почав вставати на ноги, і я теж не прям так, щоб запланувала. І буквально у нас була 26 грудня наша річниця, та ми відсвяткували її в аквапарку, що було не менш весело. Та я зрозуміла, що в Париж я б хотіла поїхати все-таки в більш теплу пору року, тому що ми їздили в Краків перед цим і було офігеть як холодно, тому я б не хотіла їхати в Європу ще взимку, якщо чесно, гуляти не сильно хочеться, хочеться краще в тепло кудись поїхати. Наступна ціль – побувати на концерті світового масштабу, що теж не здійснилося, просто тому що я не поставила на це фокус, я просто забила, думаю, окей, все, ладно, хорошо, у мене немає на це денег, я не можу якби собі дозволити прямо так заплатити, ну, дохіра реально грошей за якісь білети на концерт, хоча я дуже хотіла, щоб це сталося, щоб я побувала на концерті, але, видно, не так мені сильно і хотілося цього. І остання ціль на сьогодні – це відсвяткувати 20-й день народження в колі сім'ї і найближчих друзів. Ця ціль, на жаль, не здійснилася, бо мої батьки не змогли приїхати, і я не хотіла без них святкувати вже зі своїми друзями окремо, тому ми поїхали тоді з хлопцем в Буковель і відсвяткували не менш класно, але, знаєте, це ж таке діло, що мені на той момент цього не сильно хотілося, я хотіла відсвяткувати саме ось просто так по-домашньому, або, можливо, в якомусь ресторанчику з друзями, з батьками, всіх зібрати, бо так планувалося, але, на жаль, сталося не так, як гадалося, Тому ми все це розуміємо, це життя, це окей. Тому це були ось такі мої цілі на цей рік. Сподіваюся, що в 26-му році здійсниться їх побільше, та що у вас теж здійсниться їх багато, а в цьому вам можу допомогти я та мої індивідуальні сесії, на яких ми з вами складемо для вас чітку стратегію, що вам треба робити для того, щоб досягти всіх своїх цілей. Тому пишіть мені в інстаграм для запису та підписуйтесь на мій канал, я буду всіх вас рада бачити в наступних відео.